На початку засідання керівник апарату О Д А Руслан Панасюк розповів про основні аспекти реалізації закону України про добровільне об'єднання територіальних громад.
Які основні моменти я би хотів відмітити в Рогатинському районі? Ми на рівні області маємо своє бачення, але не хочемо його нав'язувати мешканцям району. Ми сьогодні приїхали з тим, щоб подати ідею, навчити правил, як формувати громади, розібратися в основних економічних і фінансових показниках і все ж таки віддати ініціативу сьогодні рогатинцям самим запропонувати варіанти об'єднання, подумати над цим добре. І навіть якщо ми розглядаємо, що малювання карти перспективного плану об'єднання, то перший план, перший крок, то другий крок – це є саме добровільне об'єднання громад, то вже коли вони малюють карту самі, то вони вже умовно готують самі себе до того, що наступний крок – це будуть самі організаційні моменти по об'єднанню. Проблема Рогатинського району, напевно, бачу в тому, що територія району велика, села рівно від, дуже віддалені одне від одного, і тут буде, буде дуже непросто територіально сформувати такі спроможні громади. Другий момент, я би на території Рогатинського району, скажімо так, бачу, не бачу таких великих лідерів, які би могли стати центрами. Відповідно, рівень всіх сіл є середній, і він є однаковий порівняно з іншими. Це таких дві, два моменти, які, я вбачаю, будуть, скажімо так, добрим ребусом, який треба буде до активу району розв'язати при формуванні таких спроможних громад району.
На засіданні мова йшла про об'єднання територіальних громад, про джерела та особливості формування їхнього бюджету, про переваги, які матимуть громади, що об'єднуються добровільно, та про ризики, а також про деякі важливі моменти, котрі варто врахувати при написанні статутів громад. Після виступів відбувся жвавий діалог між присутніми. На подання пропозицій район має тиждень часу, бо далі є стислі терміни схвалення його на сесії обласної ради та затвердження Кабінетом міністрів України. Було зауважено, що етап добровільності у громад залишається до першого червня. У іншому випадку держава залишила за собою функцію регулятора.